Абсолютно здоровий, просто я своїм виглядом демонструю, як мало би реагувати населення на ситуацію і що всі би мали зреагувати і потурбуватися про особистий захист.
Ні, я вас посміхаюся просто. Да.
Ситуація із захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в місті Тернополі залишається складною. Ось те, що вона є стабільною, не дивлячись на всю складність. Це означає, що починаючи із 25 числа ми не маємо росту захворюваності. Максимальний показник, як був 268 на 10 тисяч населення, з тих пір ми його не перевищували. Показники коливалися в межах від 268 до 244, в залежності від того, наскільки активно населення зверталося за медичною допомогою, але перевищень не було. Як ми розцінюємо цю ситуацію? Ми розцінюємо її як таку, що покращення може настати тільки після періоду стабілізації. Якщо наші надії справдяться, якщо цю стабілізацію вдасться втримати на такому рівні певний період, то нас очікує все-таки покращення епідемічної ситуації в місті Тернополі. Зменшується число дітей захворілих. Я нагадаю, що на період оголошення стану епідемії питома вага дітей перевищувала 50%. Особливо вікова структура або вікова група дітей від 7 до 14 років сильно страждала, це діти-школярі. І ті адекватні заходи по припиненню занять в школах, вони дали свій результат, і питома вага дітей в структурі захворівших в останні дні впала до 26-25%. Ми це розцінюємо як позитивний результат тих протиепідемічних заходів, які проводилися в місті. Звичайно, я розумію, що всіх буде цікавити не тільки оцінка ситуації, а ще і перспектива, прогноз. Якщо враховувати досвід попередніх епідемій, які були в місті Тернополі, і якщо ця епідемія буде протікати за такими ж законами, як попередні, не буде мати якихось особливостей, то ми рахуємо і прогнозуємо, що Ми зможемо вийти з епідемії в найближчі 2-3 тижні. Це самий оптимістичний прогноз. Якщо ж перебіг епідемії ускладниться тим, що до превалюючого збудника, яким на сьогодні є вірус грипу типу А, приєднаються ще інші, то тоді, можливо, цей епідемічний період буде продовжений. Така ситуація на сьогодні.
Тобто вже чітко зрозуміло, що це вірус грипу типу А?
Так, завдяки тому, що в місті Тернополі активно використовувалися швидкі тести або бліц-методи, які рекомендовані були Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і завдяки тому, що таких бліц-тестів в Тернополі було достатньо, нам вдалося в дослідженнях, прицільних дослідженнях матеріалу саме від тих хворих, які перебували в такому стані, де можна було вловити цей вірус, нам вдалося зафіксувати вірус типу А. Ми використовували бліц-тести, які відносяться до скринінгових методів. Це нам дало змогу відібрати матеріал від цих хворих і пару днів тому назад, 2 дні тому назад, в нас був представник ВОЗу, який відібрав матеріал для досліджень, забрав його до Києва, в тому числі і від тих людей, де ми бліц-методами вловили вірус типу А. І на сьогодні, я посилаюся на слова міністра, можна говорити, що це вірус типу А з антигенною формулою H1N1. Я нагадаю, що таку антигенну формулу або структуру мають як сезонний грип типу Брізбен, і також антигенну структуру має і пандемічний грип. Що це? Я думаю, що ми дочекаємося відповіді фахівців Міністерства охорони здоров'я, так як це їхня прерогатива і цей матеріал знаходиться у них. Ми на цьому рівні такої інформації не маємо.
Яка ситуація з смертністю, тобто яка на сьогодні кількість смертей, чи збільшується, чи так само стабілізувалася в місті, можливо, по країні, можливо?
Ну, на сьогоднішній день ситуація з летальністю ми її розцінюємо як серйозна. В місті на сьогоднішній день вмерло Вмерло троє жителів міста Тернополя. Це люди працездатного віку, але треба констатувати, на превеликий жаль, що всі ці пацієнти звернулися за медичною допомогою, як правило, на 5-7 день від початку захворювання. Яка ситуація в області, я її не можу коментувати, але ситуація також складна. Я думаю, що ви були на прес-конференції в області і там вам дадуть більш вичерпну інформацію по області.
Скільки на сьогодні знаходиться хворих в лікарнях?
Може, так.
Якщо можна,
Ні, там просто, да? Будь ласка.
по категоріям жінки, діти і якого віку?
Ні, вибачайте.
Ні? Ні?
Значить, на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що в лікувальних закладах міста Тернополя з діагнозом ускладнені форми грипа, це позалікарняної пневмонії, знаходиться 270 пацієнтів. Це в лікувальних закладах міста Тернополя. Це люди, які госпіталізовані з діагнозом гостра респіраторна вірусна інфекція або її ускладнення. Ну, я не можу дати вам таку, я маю таку інформацію, але вона не важлива, тому що, але переважається, в цій кількості переважаються люди працездатного віку, це дорослі. В нас розгорнута достатня госпітальна база, перепрофільовані відділення для того, щоб ми могли вчасно госпіталізувати і надати медичну допомогу всім пацієнтам, які цього потребують. Значно зросло навантаження на швидку медичну допомогу. Ну і ми це відмічаємо як позитивне, зважаючи на те, що кількість викликів за останні 2 дні збільшилася в 1,5 рази. Ми думаємо, що все ж таки люди почали більш свідомо відноситися до медичної допомоги і почали викликати лікарів, але ми хотіли б все ж таки звернутися і переорієнтувати наших громадян на амбулаторну поліклінічну допомогу, викликати лікаря або звертатися в поліклініку, бажано в денну частину дня, коли працюють всі служби в звичному режимі і коли можна пацієнта обстежити не тільки терапевта або педіатра, а й суміжними спеціалістами. І також виклики на дом, викликати лікарів додому, і лікарів-педіатрів, і сімейних лікарів. Тому є збільшення кількості звернень, але от ми ще раз кажемо, що показник захворюваності останніх декілька днів він по місту Тернополю дає тенденцію до стабільності. Так, я обережно буду говорити, бо ми також, знаєте, лікарі є забобонна категорія працівників, і ми дуже тяжко говоримо, знаєте, такими кінцевими формами. Але ми відчуваємо стабілізацію.
Ви рекомендуєте ходити в масках, але масок в аптеці немає. Яка ситуація, звідки люди їх брати і все інше?
Значить, я думаю, що з масками дійсно є така проблема. Я постараємося на протязі сьогоднішнього дня вирішити цю проблему такими шляхами. Зараз закуплено маски за рахунок благодійних внесків. Вони будуть роздаватися на вулицях міста безкоштовно для груп ризику. Це в першу чергу ми вважаємо, що це діти.